Ай, зрадниця!
Бартеру.
Люблю баунті і анал.
Хуя.
Толік долбойоб.
Ну, який кокаїн?
Мексиканська транзакція закрита.
Правила нашого шоу «Швидкі побачення». Учасники спілкуються між собою. Якщо партнер не сподобався, тисни на кнопку.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Йой, яка файна. То ви якась бізнесвумен бегме.
Та можна на ти до мене.
На ти?
Так. Що ти віруючий такий, так?
Ну, віруючий, не віруючий, але Пасху їм, свята святкую.
Паску їм, да. <laughs> Файно, я печу паску.
Бегме?
Да.
Ти щось вмієш ще щось і їсти, певно, трошки варити?
Вмію, та вареники ліпити, борщ, да.
Газдиня, мені таку треба! <laughs> Газдиня така файна. То ти, а що за бізнес? Це? Точно якийсь бізнес, але я не знаю який.
Та, знаєш, як пацанів тямки-мутки, то в дівчат бровки, манікюри, отаке.
А, то ти вмієш нігті робити.
Да. Салон, да. Ні, брови тільки роблю.
А, тільки брови. А можеш мені тут між носом, <laughs> тут на носі вішкрібати?
Да. Можу, але будеш плакати, напевно.
Кіку.
Гроші?
Ну. Ну, по бартеру домовимося.
А, <laughs> по бартеру домовився, да.
<laughs> Домовимося чи не? О, мені таке пасує.
Бач, я їжею беру, а ти...
Ну, я маю на увазі за рекламу в instagram.
<laughs> Ну, я так і поняла, так.
Якщо. Ну.
Нічого зайвого. Да.
Давай ми щось виберемо, бо...
Питаннячко, давай я зачитаю.
Давай.
<laughs> Булка з маком чи хуй в сраку?
Я ясно, що булку з маком.
Булочки, булочки любимо, да.
Я дуже люблю булочки, випічку, ти паску печеш, то я би був щось.
Бач, і я булочка така, да.
І ти така булочка, я би такий, туди-сюди. Що ти очікуєш від хлопця, що тобі в загальному тако треба? Ну,
Надійність,
надійність, стабільність, та
та моральну надійність <laughs> бажано, да, по можливості.
моральна надійність.
Щоб перспективний був, знаєш, бо вони такий головатий, да, ти там крутишся, да, теж такий то-то, то сьо.
А ви це перспективний. Та, я теж туди-сюди киваюсь. Ну, я, якщо чесно, тако по правді не сильно виходить, але круто, нічого собі.
Да.
Це меч, то що, то все йдемо на бартер, та?
Да. <laughs>
Опа! Привет.
Привіт, Соля.
Олег.
Маєш питання якісь? Так.
Я не готувався, але... <clears throat> Стоп. Не готувався, але я трохи.
Угу. Давай я тобі задам. Де працюєш?
Я знімаю контент, блогер.
І скільки ти заробляєш?
Скільки заробляю?
Угу.
Ну, на пилосос хватить.
На пилосос це скільки приблизно?
Скільки пилосос так нормально? Ну, десь 20 тисяч.
20 тисяч? Мало.
Не, блядь. Я не хотів того, сука! Бля, сука, я не хотів того, йобаний рот.
Привіт.
Привіт. Ти часом не дитинство?
Віталій. Не дитинство.
Я теж хочу, щоб ти поіграв в моїй жопі.
Не смішно, ну ладно.
Ну, класно. Скільки тобі треба, щоб хлопець заробляв?
Ну, десь так в місяць, десь тисячів 10 доларів.
А ти працюєш?
Працювала, зараз не працюю.
А ким працювала?
Займалась арбітражем. Угу.
Офіси легенько?
Ні, не офіс.
Не офіси?
Mm-mm.
А скільки заробляла?
Ну, це товарка.
Ну, тобто цифри не існує.
Там різні.
Ну, від скільки до скількох?
Як коли. Неважливо, але нормально.
Цікаво.
Може, витягнемо питаннячко?
Ну, цікаво. Ну, давай. Загадка. В Андрія було 5 яблук, а в Яни 3 гроші. Питання, чому Віталік долбойоб? Я не дочитав до кінця.
Нормально.
Ну, питання, чому Віталік долбойоб?
Бо Віталік мав дати свої яблука дівчинці.
Супер. Я надіюсь, що це не я.
Клас.
Якщо що.
Угу.
Ну, це прикольно, мені подобається спілкування.
Так.
А тобі?
Метч.
Мей?
Тоже.
Прикольно.
Давай.
Пахне сексом. Боже, яка лебедиха, звідки ти така припливла? Який педжель, матері. Тебе мама є?
Є.
Дуже добре. Та ще не вистачає, так. Банан чи цукерка?
Цукерка.
Добре, з'їм цукерку. Значить так. Давай, значить, ми сразу розганяємо таке запитання. Хлопців любиш? Чи мужика любиш?
Та до мужика. Нащо мені хлопці?
Тобі вже везе. Давай мені запитання.
Ким ти працюєш?
Я генерал Гаскон.
Ти. Угу. Це як?
Руковожу Львовом.
Угу.
Смотрящий Львова. Є крута пропозиція.
Яка?
Зараз виходимо і вйобуємо звідси.
Угу.
До мене на хату. У мене є, значить, гречка, ковбаса і великий член.
Йду. Угу.
Що вибереш?
Нічого з того всього.
Не спіши нажимати на цю дурну кнопку. Нажми краще, нажми мені на груди і відчуй енергію.
Яку енергію?
Гаскона, от нажми.
Та от утримуюсь, думаю. А скільки тобі років?
Мені 27 було рік назад.
Рік назад. Угу.
Зараз 29. А дай відгадаю, скільки тобі років. Якщо відгадую, даруєш мені піджак.
Ну, давай.
До речі, в тебе красиво в квартирі. До речі, в тебе дуже красиво в квартирі. Вінілові пластинки, магнітофон цікавий, телевізор то чи є.
А я підозрюю, що в тебе не дуже.
То от іменно треба поїхати до мене і перевіриш. У мене хоч вікна є, в тебе нема.
На жаль, на жаль.
Але чого ти нажала на кнопку? Я ж класно тебе Я ж тебе розносив так гарно.
На першій зустрічі не їду додому.
Привітик.
Привіт.
Диви, я трохи переживаю, бля, перший раз такі камери, блін, дівчина така гарна. Як тебе звати?
Олена.
Чекай, бля, без стульчиком якась хуйня. Мене Захар звати.
Олена.
Захар. Бля, я бачу, діалог не йде, але в мене заготовка, бо це ж перший раз перед камерою, блядь. Щоб не забувати про що з дівчатами говорити.
Ти все з собою носиш?
Ну а як? Ой. Покаж пізду?
Ні.
А що?
Це для мене red flag трошки.
Red flag?
А хто ти за знаком зодіаку?
Близнюки.
Вибач.
Блядь, ото, то, що я показав, покажи пізду, блядь, то нормально, а то, що я близнюки, вже все нахуй. Піздець, блядь. Понавигадую собі хуїти якоїсь.
Слава Ісусу Христу.
Я не вірю в Бога.
Чого?
Не знаю, не вірю. Війна почалась, перестала вірити.
Ясно. Чим займаєшся, туди-сюди киваєшся чимось?
Давай спершу познайомимось. Мене Ірина звати.
Давай. Андрійко.
Дуже приємно. Давай ти спершу, чим ти займаєшся?
Я туди-сюди, я дальнобойщиком робив. Зараз Буковель туди-сюди киваюся, три бізнеси маю, таксував трохи, ну так як кожен собі поважаючий таксист, аніматорство, се і те, блогерство само собою. Ну, типу, киваюся, киваюся. Ти чим?
Я SMM-менеджер.
СММ, а то ти теж, типу, ходиш телефоном, знімає.
Да, всюди знімаю, ходжу, так. Тому ми з тобою чуть навіть схожі.
Та.
Мені дуже цікаво витягнути якісь питання, давай.
Та. Давай.
Але давай ти.
А, би я викинув.
Давай на чувачів, хто витягає.
Давай.
Блядь.
Викигай, коротше.
Чи я? Давай. <clears throat> Які є принципи визначення потужності? Я це навіть не прочитаю.
Що?
Які є принципи визначення потужності бетонозмішувальних комплексів на заводах збірного <laughs> залізобетону?
Що? Які?
Є принципи визначення.
Ну, має бути пропорція в бетоні по-любому. <laughs> По-любому, ні? Ну, то й по пропорції там якась формула є, там ті будівельники, які тому шарять, вони то шарять, вони то розуміють.
Угу.
Я тим не займаюся, я кажу, я іншим.
А ти казав, ти туди-сюди, чого ти не шариш?
Ну, туди-сюди, але я до бетону що я маю?
Ти не шариш в бетоні?
Бетон не.
Вибач.
Привіт.
Привіт.
Як звати?
Ярина.
Макс, приємно. Скільки років?
19.
Чим займаєшся?
SMM-менеджер.
SMM-менеджер. Угу. Довго цим займаєшся?
Півроку.
Добре. До цього чим цікавились, займались?
Тільки почала. Я всім цікавилась танцями, боксом навіть чуть-чуть займалася.
Угу.
Таке.
Добре, ти кажеш, всім цікавилась формула дискримінанта.
В квадраті. А я знала формулу квадрату.
Наступне.
Привіт.
Привіт, мадам, сідайте.
Ой, дуже дякую, у вас такий красивий лук.
Так, прошу. Так. Дякую, подобаються мої штани?
Дуже класно.
Да, наскільки з 10 ставити?
8 з 10.
8 з 10, так? Можемо на ти перейти?
Ну, можна попробувати.
Попробувати, так? Ну, дивіться, в нас вже трошки більше.
Угу.
Та рівень спілкування зовсім інший, та?
Ну,
Ми вже на ти спілкуємось, ми вже стали ближче, правда?
воно ти, да. А хто ти по знаку зодіаку?
Діва.
О, мама.
Не дай Бог. Діва це.
Та й боже здоров'ячка.
Добрий день.
Добрий день. Така файна панянка, слава Богу, як ви.
Що ви, як ви? Слава Ісусу Христу, все добре?
Маєте файні пазурі.
Фані, ну вони трохи, бачите, треба вже їх переробити. От якраз шукаю собі хлопця, який мені оплатить манікюр.
А скільки воно коштує?
А як ви думаєте?
Ну, десь гривню в тисячу, ні? У Львові.
Ну, можете дати 1000, да, все підходить.
Ну, тисячу ще підходить.
Ну да, підходить, підходить. А чим ви займаєтеся?
Ясно. Та туди-сюди киваюся, аніматорство.
То нічого серйозного, да?
Ну, як нічого серйозного. Ну, з серйозних робіт то працюю інструктором на Буковелі з гірських лиж.
Угу.
Навчаю людей кататись на лижах.
А що прийшли сюди шукати?
Мене запросили, сказали, приїдь, та я приїхав, курва.
Та стосунки не шукаєте, да?
Це стосунки? Ні, та не проти тебе, не проти.
Ага. А що ви закінчили, ви десь навчалися?
Та, закінчив музичне мистецтво. Я музикант, на цимбалах граю, ще один, до речі, з моїх бізнесів.
Бізнес, ні.
Цимбали її не бізнес, курва.
В хаті тут треба робити ремонт.
Ой, добрий день.
Кажу сразу, картину прибити, мух вигнати, потравити. Чекай секунду. Да.
Боже, мені вже страшно стає.
Да. Я більш не торгую. Не торгую, кажу, і що ж кокаїн в ціні? Давай.
То мені вже тим молотком вас?
Це положи. Це ми будемо робити ремонт, будемо прибивати тумбочки нашим дітям. Почекай секунду. Алло.
А я не поняла, про що то? Який кокаїн?
Мексиканська транзакція закрита. Все, давай, давай, давай. Батя дзвонив, тихо.
А чим ви займаєтеся?
Одну хвилину. Пабло Ескобара, знаєш, хресний батько мій. Да, подивись, бач? Це мої аналізи, трахатись можу.
Угу. Ну, а може ще щось більше про себе? Серйозно щось розкажеш?
Можу, дядько тримає похоронне бюро, земля і люди.
Ага. А ти що тримаєш?
Користуйся, знижку дамо на гроб.
<laughs> Боже, ім'я Отця і Сина.
Хрест. Іди. Ну нема про що з тобою говорити.
Все.
Дай поцілуй.
Ні.
Хоч в лоб разок. На цукерка.
Дякую.
На здоров'я. Ти крута.
Дякую.
Була колись.
Привіт.
Боже. Так, давай відразу.
Аліна, не боже, та.
Аля.
<laughs>
Армянінка, азербайджанка.
Мішані трошки, да, крові.
Я ж зразу відчув, по мандаринами від тебе потягнуло.
Мандаринка. <laughs> Смачно пахне?
І хурмою. Як батька звати?
Андрій, Аліна Андріївна.
А я думав, Ахмедовна.
Ні.
А мамуся?
Ольга Віталіївна.
Олечка.
<laughs>
А, ну да, так як назвати. А, можна запитання нескромне?
Ну, попробуй та.
Який розмір тебе грудей?
Та трошки бракує, знаєш.
Ну там, чого бракує? Можна цей?
Ну, я лицем беру, знаєш, характером готую смачно, то.
А ротом не береш? Давай тако відразу.
Дивлячись, що цукерка, банан там, да.
Да, дивись, в мене є рачок, я хочу, щоб ти стала рачком.
Цукерка, да, рачок.
Їж.
А ти не хочеш?
Я вже стояв. Твоя. Тьфу. Уході. Дуже мила, дуже красива дівчина.
Дякую.
Візьми цукерку ж в натурі.
Дякую велике.
Ну. Ти залишила тут позитив. Клянусь тобі. Ти випадково маніком не займаєшся? Подиви, яка хуйня. Треба тут забрати.
Піздець. Ужас.
Ух ти шо, які сісічки, матері.
Ну.
Свої?
Ні, зроблено.
Можна? Зробила? Ну дуже дорого.
Угу.
Значить, еліточка, да?
Та.
Хочу тобі зробити подарунок.
Давай.
М'ятний цукерик.
Він воняє.
Добре.
Чи то може від тебе підвонює?
Добре, що я не воняю. А така буде.
Мені здається, що це від тебе несе чуть-чуть.
Та не може бути, що від мене. Я помився зранку. Не ображай мене, це не краса.
Мені здається, що від тебе якимось хуями воняє.
Це... Хуями то ти точно що воняєш, а я піськами хіба. Чого ти мене ображаєш? За що? Як тебе не любити, Києве мій. Як я спів?
То ти мені співаєш?
Ні, чого тобі? Я рот треную. І тобі рекомендую зараз його потренувати. Дивись, чекай секунду. Я чекай. <laughs> Та ми ж домовились.
Ну що домовились?
Ніяких нахуй кнопок.
Нащо мені рот тренувати?
Казино мірна зона, блядь.
Пока.
Це я перший нажав.
Ні, то я перша нажала.
Шатай звідси. Шатай, зрадниця! Ти вчора з ним була. Я бачив. З тим псом галімим.
Добре, ну то все.
На цукерку.
О, дякую.
Дякую.
Та все, йди, що сидиш?
Куди йди? Ти навіть діалог не провела.
Та я тебе знаю.
Так при чому? Ти не знаєш, який в мене хуй навіть. Ти не знаєш, як я вмію толучи, наче так запитаю. Та так не цікаво, я хотів з нею поспілкуватися. Так, добре. Я дякую тобі за те, що...
Тобі дякую за цукерку.
Дай я приобніму тебе. О, знаєш, чим пахнеш? Вообще нічим, блядь. Могла б хоч би подухатись прийти. Так, таксі!
Так, привіт.
Привіт.
Макс, що не бачу, втрачаю свідомість біля тебе.
Мар'яна. Дякую.
Сука, пахне. Пахне хуйом Гаскона.
Привіт.
Вау, я привстану аж.
Дуже галантно.
Я привстав і в мене. Сідайте. Так, як вас звати?
Аліна вас?
Максим. От.
Мене брата Максим звати, гарне ім'я.
О, в мене колишня Аліна.
Не дуже, да, любиш, напевно.
Я думаю, ні, я думаю, нам вже, да, може флешбек на мене і так далі.
<laughs>
От чим займаєшся?
Я салончик маю.
Салончик?
Да, бровки роблю.
Ти чи маєш, чи Масік тобі зробив салончик?
Ні, я сама зробила.
Сама? Добре, очі дуже, дуже гарні очі в тебе, да?
Дякую.
Взагалі дуже-дуже красиво. От. Скажи, будь ласка, мене дуже цікавить, як тобі мої леопардові штани?
Ой, я вже їх зацінила, як сюди підходила, зразу подобається. У мене, до речі, теж є леопардові штанішки.
Зразу подобається. Да? Тобто, дивись, ми вже з тобою можемо капалуки складати, да?
Да. Да. Є трусики леопардові теж.
Трусики леопард?
<laughs> Ні, сьогодні в червоних то на удачу.
А ти в них чи ні? А ну, покажи, можеш показати?
Трусики?
Да, ну трошки отак, чуть-чуть.
Ну, кусочок, да.
Ну, кусочок покажи.
Треба було трошки нижче штани вдівати.
Да, ну ми можемо потім, да. Вірю.
Да, то на удачу, так знаєш.
Добре. На удачу, окей.
Да.
Удача вже мені посміхається, да, що зі мною така красива леді сидить. Добре, скажи, а трусики точно є в тебе леопардові?
Є. В мене багато, в мене ціла така коробочка з трусиками, да.
Ми couple. А, і мені зможеш позичити, да?
<laughs> Ну, якщо ти такі носиш, то може, да. <laughs>
Ну, я не знаю, чи влізуся, да? Ну, краще буде без них, я думаю, от. Ну, я думаю, щось придумаємо, да?
Придумаємо, да.
Да, ну, ти мені лайк.
І ти мені. Меч, меч.
Да, у нас меч, меч.
<laughs>
Ей, будь здоровий, Мар'яночка.
Дай Боже, рада тебе бачити.
Що ти, як це? Я тебе теж радий видіти.
Класно.
Дітей родила?
Ні, ще поки не родила. А ти маєш жінку?
То немає, БГМ, розвівся.
Шукаєш серйозні відносини, так?
Та щось би здало би це, то слухай, то 21 рік, то вже би щось, ну. Тобі, до речі, кіку вже.
А скільки вгадай?
Я що, блін, на битві екстрасенсів чи що?
Ну, не знаю, ну так з вигляду, наскільки виглядає.
Ну, то я знаю, що трошки старша за мене. Хуй його знає. <laughs> 24, напевно.
Ну, майже, нехай буде.
Ага, нехай буде 24.
Так, мені підходить.
Це підходить. Кажеш, що не родила, я?
Ні.
А що там твої тіктоки?
Знімаються, знімають тіктоки там.
Знімаються? Я теж люблю таке знімати, щось таке.
А що знімаєш? Який контент?
Знімав трохи опитування, але там сталася ситуація чисто нестандартна. Чуть тюрму не сів, ти розумієш? БГМ.
Чого?
То так всі стало, там чисто нестандартна ситуація. Та й цей. Ну, та й, коротше, дальнобойщиком працював, трохи такий контент з машини, з фури знімав, трохи туди-сюди, кивався. А зараз якісь бізнеси. Ну і, коротше, стандарт.
А що, в тебе суди ще якісь йдуть, да? Чи що?
Ні, все, я чистий, БГМ, клянуся.
Все? Та?
Ну, БГМ, я навіть не німився.
А так то рідко миєшся, чи що?
Ні, я ж чиста миюся 2 рази в тиждень мінімум. Чесно, а ти? Ти миєшся?
Ну, то кожен день.
Ти мені подобаєшся, лайк, як ти казав, лайк. Лік.
А я щось не знаю, певно, ні.
Yes.
Привіт.
Привіт, Мар'яна.
Віталік. Приємно.
Приємно. Чим займаєшся?
Блогерством.
Класно.
А як ти ставишся до російськомовних українців?
Ну, не дуже. Добре.
Чого так довго думати?
Привіт.
Привіт. Віталік.
Олена.
Приємно.
Навзаєм.
Красиво. Очі дуже гарні.
Дякую, ти теж. Якого кольору?
У мене поганий зір. Блакитні якісь?
Не зовсім.
Ну, я не бачу. Бачу, що зрачки широкі. Або я тобі подобаюся, або ти, ну, чуть покурила.
Думаю, перший варіант.
В тебе був колишній?
Був.
Скільки років було в стосунках?
3.
Років. Вау. А що не сподобалось?
3 роки. Зрада.
Ой. <laughs> Жорстко, блін, йо-моє. Ти йому чи він тобі?
Буває. Він.
А, прикольно.
А в тебе були колишні?
Ні, до речі, в мене не було ще ні одної дівчини, прикинь.
Скільки тобі років?
21.
Не було жодної дівчини.
Не було.
У вас меч.
Ну, прикольно.
Йоу, здорово.
Йоу. Як тебе звати?
Захар мене звати тебе.
Мене Ярина.
Ого.
Приємно познайомитися.
Дуже приємно. Чим я займаюся, не хочеш спитати?
Давай, чим ти займаєшся?
От почав недавно фотографією займатися, хочу виграти путлірицівську премію.
Угу.
Показати декілька фото.
Давай, покажи.
Щас, бля. Ой. Йоп твою мать. Так, от така перша фотка є. Як тобі взагалі?
Дуже красиво. Де ти це робив?
Якийсь глибокий сенс, бачу там? Не розуміється фотографія, я тебе поняв.
Ну,
Ото друг мій сфоткав я на портрет.
серйозно? Як його звати?
Так, класний. Женя його звати.
Женя його звати? Я десь його бачила.
Гарна фотка взагалі.
Дуже красиво, чесно.
А як тобі взагалі якість фото?
Красиво.
А то теж портрет себе сфоткав.
Такий симпатичний, прям вау.
Так, то я на роботі був.
На роботі.
Музику слухав, кайфував.
А ким ти працюєш?
Я тримаю точку на базарі.
Точно?
Рукавицями торгую і носками.
Хоч, не хоч мені якусь пару віддати, продати.
Ні, то за гроші, бля, я що за безплатно робити маю?
А скільки?
Ну, по 100 гривень.
100 гривень за...
Можу віддати тобі за те, що беру.
Давай.
Ну, напиш мені.
Давай.
Я вчися. Що фотка <laughs> зараз це теж класна фотка.
<laughs> Це дуже прикольно. А ти гей?
Я ні, ну просто люблю, коли мені Женя робить мінет.
О.
Женя мужик, не дівчина.
А, серйозно? Це той, що ти фоткав, його трошки засвітило, так?
Та. Та.
Так? Клас.
Ну, такі фотографії. Як взагалі фото? Є в мене шанс на якусь там премію щось виграти, гроші заробляти.
Мені дуже подобається. На премію, та, я думаю, що там. Я би в тебе приватну фотосесію купила.
Ну, 250 гривень.
250 гривень?
Та.
Давай за 200 домовимося.
Та де 200?
250 немає.
Та то навіть Біг Тейсті не купиш за 200 гривень, блядь.
Не купиш. Я тобі купляю Big Tasty і тоді фотосесія.
О, добре.
Тоді мені все підходить.
Йо.
Клас.
Круто, бля. Йоп твою мать.
Привіт.
Дай Боже здоров'ячка, я Андрійко.
Олена.
Приємно, Олена. Оля, Оля, чом же ми не двоє? Чуєш, Оля, чом нема любові?
Ти знаєш, як мене звати?
Та Олена каже.
Оля і Олена — це різні імена.
Бігме? Я бігме не знав, шлях би трафив, повідомую собі, Оля, Олена, не один хуй.
Привітик, Макс.
Привіт, Олена.
Приємно. Так, розповідай, чим займаєшся?
Собою займаюся.
Собою? Чим саме? Ну, фігура, зовнішність, освіта, книжки.
Ну і все перечислено і плюс блог.
Плюс Бог?
Блог.
А, блог. А в Бога віриш?
Вірю. А ти?
Добре, теж вірю, це прекрасно. Можемо разом по неділям до церкви ходити, після церкви на варенички, після вареничків додому. Дивись, питання, улюблена книжка твоя.
Думай і багатій, Наполеон Гіл.
Окей, ти зараз в лівчику?
Так.
Шкода.
Буває.
Привіт, Соля.
Привіт, Макс. Приємно. Ой, чекай, не задивився. Да, приємно познайомитись.
Мені також.
Да, ти мені схожа на людину, яка займається танцями.
Угу, займаюсь.
Да, якими саме танцями займаєшся?
Just funk.
Jazz funk. А потанцюй, може? Ну, мідлячок якийсь, туди-сюди.
Музику потанцюю.
Давай, зараз буде музичка, все, що хочеш. Для тебе хоч зірку з неба.
Давай.
Да?
Давай.
Зараз. Повільніше, відчуй цей вайб.
Така класна музика.
Правда, сідай.
Мені дуже подобається.
Мені теж дуже подобається, але ти погано крутиш бедра.
Привіт, Маша.
Ду-ду-ду-ду. Салют. Та я тебе знаю, я ж на тебе підписаний.
А, да.
Ага.
І що, як ти?
Нічого, а ти що?
Чим займаєшся?
Я сижу поки боксом.
По житті? Боксом? Я щось такого не знала. Я щось там бачила, що ти виїжджав за кордон. Як ти ставишся до того, що хлопці виїжджають за кордон?
Мені паралельно. Схуялі. Ти ж, блядь, ще не договорив, сука!
А ось все, до побачення.
Єбав я нахуй.
Пісець, ти куди прийшла, блядь, на шоу чи на трасу?
Привіт.
Цицьками світиш, блядь, труси ще було видно.
Чуть-чуть туди, чуть-чуть туди.
Чо труси сховав? Я бачу, там чорні якісь нитки файні.
Можу показати, хочеш?
Давай, покажи.
Тут дві ниточки такі.
Може. Я танцями займаюся, так?
Угу.
Я теж комусь займався бальними танцями.
Бальними?
Показати?
Давай.
Бальними. Ну давай. О, блядь! Там то стіл нахер треба, блядь. У мене такий тренер був странний, ой. Я не уверен, що бальні танці. Но він казав, що бальні.
Угу. 100% бальні.
То не воно?
Я теж так можу.
Давай, покажи.
Давай.
Та це не годно, бля, які бальні.
Це так само.
Ніхера, в мене охеренно було, в тебе що, бля?
Це так само.
Ти що, смієшся? Ну чим ще займаєшся?
У мене трошки не такий напрям, у мене не бальні.
Не бальні, а що то Just Funk, бля, що це?
Це щось наполовину хіп-хоп.
Ну хуйня, коротше, так?
Так.
Чим ще займаєшся? Чув арбітражом?
І навчаюся ще.
І навчаєшся. Де навчаєшся?
Політехніка.
Де комп'ютерні науки чи що там вчишся?
Ні, програмування, проєктування інтелектуальних систем та пристроїв.
Тут, бля, комп'ютерні науки, сапер, блядь. Який ти курс?
Третій.
Блядь, що зі мною вчишся?
Ти теж на сапрі?
Ну та, блядь, 20, 36 група.
А я 33.
Віталіка, знаєш?
Якого?
З гербом такий, блядь.
Знаю.
Охеренний тип, блядь, смішний.
Ідеальний, він завжди на лекціях постійно.
Класний. Не скидував мені, сука, бізнес-аналіз. Обіцяв скинути бізнес-аналіз.
Треба було мені написати, я би тобі скинула.
Блядь. Та там безплатно скинув, блядь. Ти би гроші попросив. Меч.
Ні, я не прошу. Меч.
Йоу! Меч, програмісти, бля, бо то сила програмістів. Чекай, блядь.
Ой, вибач. Просто впав від твоєї краси.
Сногсшибательна тема.
Ну, дуже гарно.
<laughs> Дякую. Гарний голос.
Ой, дуже дякую. Дуже красиво. Та я теж карі очі.
Спасибі. Зелено-карі такі, відьмацькі чуть-чуть.
Ну, в мене теж чуть-чуть, ні? Давай зачитаємо якісь дебіляцькі запитання.
Давай.
Мінет за снікерс чи анал за дякую?
Я баунті люблю.
Я вибираю анал за дякую.
<laughs> Люблю баунті. І анал. <laughs>
<laughs> Супер! Блін, бомба. Я йду куплю баунті, чекай секундочку. Ну, мені подобається дуже спілкування. А тобі?
Мені теж меч, та.
Прикольно.
Клас.
Опс.